Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знімаю свій другий влогмас, і сьогодні в ньому разом з вами я буду розпаковувати новорічний подарунок від Олесі з каналу Олеся. Я дуже-дуже на нього сьогодні цілий день чекала, і ось нарешті він прийшов. Я поїхала і забрала його з пошти, і я його ледве дотащила, тому що тут велетенська. Зараз вам покажу коробка. О, ось така важка, велика. І я навіть не знаю, що ти, Леся, туди поклала. Я дуже щаслива, я дуже excited, і починаємо розпаковувати. Я тут взяла всі необхідні інструменти. Починаємо. Фух, я її відкрила. Так. Боже, як тут все гарно! А в мене немає слів. Зараз спробую якось вам показати. Ось така тут краса. Так, тут, здається, пронумеровано, що за чим треба відкривати. Так, але я думаю, почну я з листівки. Тут ось така красива листівка. Лесю, мені дуже-дуже приємно. Дякую, таке чудове, чудове привітання. Так, дякую. Я трошки розчулилась, але <laughs> продовжуємо розпаковку. І так, тут у нас пакуночок під номером 1. Ось такий гарнезний. Так. Це для зручної розпаковки, плюс дещо, що має бути у всіх книжкових колекціонерів. Інтрига. Так. Ну, вся ця запаковка – це просто витвір мистецтва. Все настільки гарно запаковано. Так, ага. Так, тут у нас ось такі ножиці. Супер. До речі, Олеся, ти не повіриш, я буквально вчора, позавчора, коли запаковувала подарунки тобі та іншим подругам, я користувалася ножицями кухонними, які в мене на кухні. Вони були такі дебелі і не дуже зручні, і різати обгортковий папір було також незручно. І в той момент я подумала, що було б непогано купити собі ножиці для паперу, і ось вони. <laughs> Дякую. Так, що тут у нас ще? О, ну це теж крута штука. Дивіться, який милий ножичок.
Ось цього мені, до речі, також не вистачало. Як бачиш, я розпаковую ось цим. А, до речі, ось ці ножиці. <laughs> Тож, оце стане мені дуже і дуже в пригоді. Дякую, така мила кошача лапка. О, це, о, да! Дивіться, це сантиметр. А! Дивіться, який гарненький. Це теж дуже-дуже корисна штука. Леся, дуже дякую. Так, на мене тут дивиться величезний пакунок під номером 3, але мені треба знайти під номером 2. Я думаю, ось це він тут, у кутику. Так, це він. Так, номер 2. Приїхали різдвяні декорації. Куди ж без них? Ану, ану, ану. Я не можу заспокоїтись, Леся, це настільки гарно запаковано, а ці ярлички, вони такі милі. Ой, я не можу. Так. Боже, яка милота! <laughs> Ви тільки подивіться. Клас! Ну, я бачу тільки одне місце, куди це можна поставити. Звичайно ж, книжкові полиці. Я вже просто бачу їх там. Дуже-дуже дякую. Ану, ну відкриється зараз. Ага. Так, почекайте, в мене тепер є новий гарненький ножичок. Секундочку. Оп. А, клас! Ви тільки подивіться, яка милота. <laughs> Леся, дуже дякую, дуже дякую. Так, пакуночок номер 3. Він ось такий великий. І тут щось м'якеньке. У мене є певні здогадки, що тут може бути, тому що Леся десь з місяць тому питала деякі розміри одягу, які я ношу, деякі параметри, тому я думаю, тут щось з одягу. Але зараз побачимо. Ой, тут же ж етикетка. Вибачте, зараз. У всіх, хто знімає влогмаси, має це бути. <laughs> Якщо це те, що я думаю, то це дуже, дуже, дуже в тему.
А, клас! <laughs> Це та сама, та сама різдвяна атмосферна піжама, якої в мене ніколи не було і немає, а тепер є. <laughs> Леся, дуже-дуже дякую. Ну все, наступні влогмаси очікуйте мене бачити в цій піжамі. Боже, тут ще просто нескінченна купа подарунків. Я бачу цифру 12. 12! <laughs> Так, шукаю пакунок під номером 4. Знайшла. <laughs> Тут щось дзеленчить. Смаколики для тебе і твоєї сім'ї, і кота. ПС, далі більше. Тут ось такі цукерки. Ви чуєте? Ви чуєте? Мені дуже подобається цей звук. Дивлюсь, що тут. Так, шоколадка. Молочна. Я люблю, до речі, дуже молочну. Так, що тут ще? Почекайте. О, іграшка! Іграшка для котика. Котик буде у захваті. Це вона так приємно дзеленчала. До речі, він ось тут сидить і вже дивиться на мене, тому що знає, <laughs> що це щось для нього. <laughs> Дякую. Ой, тут ще купа-купа цукерок смачненьких. Подивіться тільки. Клас, вони такі милі, вони у вигляді подаруночків, сніговичка, Діда Мороза. Так, не знаю, як вам показати. Напевно, потім сфоткаю і вставлю вам фоточку, тому що вони дуже-дуже милі. Переходимо до пакунку номер 5. Ось він тут. І це щось дуже схоже на книжку. Читаю. Це не Christmas story, але вона тобі має сподобатися. Це точно книжка, да? Але ще раз, ще раз подивіться, як це красиво запаковано. Леся, це дуже-дуже гарно. Я тобі безмежно вдячна. Дивлюсь, що ж тут за книжка.
Не бачу. Зараз. Клас! Клас! Я дуже-дуже-дуже її хотіла. <laughs> Леся, дякую, це Stolen Hair. Holly Black. Я дуже-дуже-дуже хотіла цю книжку. Це продовження трилогії «Жорстокий принц». Це супер! Боже, яка вона ще й гарна. <laughs> Я супер-супер-супер щаслива. Дякую. Так, переходимо далі. Боже, я не можу перестати посміхатися. В мене вже трошки скули болять, але це все так круто. Так, шостий. Бачу. Бачу шостий з ось таким оленятком. Так, читаю. Щоб у тебе не мерзли руки і ти могла користуватися телефоном. О, да. Знаєте, як я зараз користуюсь телефоном, коли я на вулиці в рукавичках? Ну, я думаю, всі знають. Це приблизно виглядає ось так. Ось так телефон і ось так носом я інколи щось там намагаюся тиснути. Я думаю, зі сторони це виглядає мега цікаво. <laughs> Клас! Це? Ага, я зрозуміла, це ось такі рукавички, які не зовсім рукавички. Ну, ви поняли. Я не знаю, як це називається по-красивому. Зараз, одну секундочку. Ось так. Де вона? Все. <laughs> Дякую величезно. Клас. Тепер я не буду мати такий безглуздий вигляд на вулиці з телефоном. Пакунок номер 7. Так. А якщо у тебе замерзнуть і засохнуть руки, скористайся цим. Ну, я б, мабуть, по цій анотації припустила, що це якийсь крем для рук. Але досить незвична коробочка. А ну, вона так витягнеться, не витягнеться. Зараз.
Це набір кремів для рук. Подивіться, який він гарний. Клас! І тут такі маленькі зручні тюбики. Це дуже зручно, можна покласти з собою сумочку. Супер! Так, шукаю пакунок номер 8. Так. Боже, тут я вже бачу пакунок 14, 4, 15. <laughs> Олесю. Ось пакунок номер 8. Це чіпси Pringles. Супер, супер. Похрумтіти. Да, похрумтіти я дуже-дуже люблю, Леся, ти вгадала. Дякую тобі. Дякую. Пакунок номер 9. Сподіваюся, цей винахід італійців тобі сподобається. Кажуть, що кращого немає. Чекатиму на фідбек. Sounds intriguing. <laughs> Це щітка для волосся. Леся, я не знаю, як ти це робиш. Можливо, в тебе якийсь зв'язок з космосом, але я вже пару місяців ходжу і дивлюся на щітки для волосся, тому що хочу оновити ту, якою я зараз користуюся. І дякую. Фух, мені вже просто стало жарко від таких крутих емоцій. I'm speechless. <laughs> Так, пакунок номер 10. Боже. Так, ти казала, що полюбляєш це. Цікаво, що тут саме? Що тут саме? Я багато чого полюбляю. <laughs> Це шкарпетки, подивіться. І так, я просто обожнюю шкарпетки. Мені завжди можна дарувати шкарпетки.
У мене навіть є певний шкарпетковий шопоголізм, я б так сказала, або носкоманія, шкарпеткоманія, тому що більше за купівлю книжок я люблю купувати шкарпетки. Якщо мене привести до стенду зі шкарпетками, то мене краще звідти увести, тому що я там просто витрачу якісь шалені гроші, купуючи собі шкарпетки. Леся, так, я таке дуже люблю, ще й такі класні, такі різдвяні. Дуже тобі дякую. Пакуночок номер 11. Цього багато не буває. Так. Помацавши, нічого не розумію, що тут може бути. Так, це, мабуть, надріжу, бо щось не можу зняти. Так, тут щось у бульбашковій плівці. Здається, це крабики для волосся, заколочки. Раз. Так, це вони. Подивіться. Дуже милі і гарненькі. Дякую, я такими якраз користуюся. Так, я вже збилася з рахунку. Здається, пакунок номер 12. Так? Так. Ага, ось він тут. Куди ж без цього? Для всіх bookworms. Це щось схоже на ручку. Можливо, тут стікер або закладинки. Або не знаю. Ага, тут ось така гарна листівка. Тут закладинки. Ну все, нарешті в мене з'являться закладинки. Хто бачив моє відео з книжковими звичками, той знає, що в мене є аж одна закладинка і є ще одна допоміжна, але то не закладинка, а якась етикетка. В мене ніколи майже не було закладинок, а тепер є. Подивіться, які гарні.
І вони всі такі фентезійні, особливо ось ця. От з цією закладинкою я, напевно, буду читати якесь серйозне фентезі. Щось мені одразу згадався Сандерсон, Робін Хобб. Буду, мабуть, використовувати саме цю. Так. Це також закладинка. Ух ти! Ви тільки подивіться. Ні, ось ця, напевно, тепер буде моя улюблена. Вона така незвична, мені вона така приємна на дотик. Це просто неймовірно. Подивіться ще раз, це просто неймовірно. Мені дуже-дуже-дуже подобається, дякую. І таки ручка, да? Ось така гарнюня ручка. Леся, супер, всі ці предмети, це точно, без них не обійтися. Вони дуже потрібні, дякую. Фух, я зробила невеличку перерву, тому що в мене вже стався емоційний передоз. Я пішла попила водички, записала Лесі в Telegram кружечки зі своїми вересками. <laughs> І зараз готова продовжувати розпаковку. Наскільки я пам'ятаю, наступним іде подарунок, пакунок під номером 13. Ой, він такий важкенький. Знаю, що ти любиш фісташки, та сподіваюсь, це тобі теж сподобається. Це щось їстівне. Така цікава коробочка, нестандартна. Ні, пакуночок. Тут щось таке цікаве. Це фісташкова халва. Подивіться. Я такого навіть ніколи в своєму житті не пробувала. А, вона запакована. О, вона так смачно виглядає. Я вже знаю, що буду їсти після того, як дозніму відео. Ось іще поближче, без упаковки. Клас, дякую, буду пробувати. Я ніколи такого не куштувала. Так, пакунок номер 14.
Оце вже схоже на фісташки. Або якісь інші горішки. Ану. Тут немає етикеточки. Ну, схоже на фісташки. Зараз побачимо. Або на якісь хрустелики. О, це попкорн! Це попкорн! Якраз в мене ще залишилася четверту частину я додивилась, в мене ще п'ятий, шостий, сьомий і восьмий фільм по Гаррі Поттера. Ну, дякую, дякую, дякую! Це ось такі смаколики, про які Леся нам з Машею просто всі вуха прожужжала, тому що вона їх часто купує і говорить, що вони дуже-дуже супер смачні. Я вже, напевно, разів зо два перепитувала у Лесі, як вони називаються. А ну, Леся, скинь мені фотку, покажи, як вони виглядають. Ти так смачно розповідаєш, я хочу нарешті їх купити і спробувати. І я постійно, постійно про це забуваю. І тут уже все, Леся взяла справу в свої руки і тепер їх нарешті спробую. Дякую, дякую. Так, пакунок номер... Так, 15. О боже, що тут таке? А, це, напевно, книжечки. Так, це книжечки. Так, ну враховуючи, що їх тут, здається, 3 штуки. Чи 3, чи 2? Ні, здається, 3. Да, їх 3. І воно спаковане все в одному пакунку. Я думаю, що це якась трилогія з мого вішліста. Ану. Ти навіть не уявляєш, скільки пригод мали ці книги. Ніжно люблю їх і дуже хочу, щоб ти їх прочитала. У мене є певна здогадка, що це може бути за трилогія. Зараз я просто шалено швидко намагаюсь пригадати все, що є в моєму книжковому листі, у віш-лісті. Але я думаю, що з усього того списку саме Леся захотіла би мені подарувати саме першу трилогію Робін Хобб. А зараз побачимо, чи я права і це вона. Судячи по кольорам корінців, це вона. Да!
Вибачте, але зараз піде ультразвук. Це вона! Леся, я дуже-дуже-дуже-дуже хотіла, щоб мені її подарували. Я дуже хотіла саме це з вішліста. Ну, не тільки саме це, але це було одним із тих айтемів, які я хотіла найдужче. Я дуже хочу в новому 24-му році нарешті познайомитися з Робін Хобб. І в мене на полицях є практично всі підцикли її, окрім першого. І я дуже хотіла ці книжки, і вони в мене є. Ось перша «Учень убивці», друга «Королівський убивця» і третя книжка «Мандри вбивці». Леся, дякую, дякую. Фух, у мене залишився ще один пакуночок. І це щось також схоже на книжку. Да, це книжка. Пакунок номер 16. 16! 16 пакунків, Олесю! <laughs> Так. Як в книжках бувають бонус chapters, так це тобі бонус book від мене. <laughs> Так, цікаво, що ж тут за bonus book? Знайомий корінець. Не корінець, а кольори я побачила. Я також маю здогадку, що це? Це, напевно, готель. Да! <laughs> Це готель! Це готель Артура Гейлі. Леся саме та людина, яка нарешті опосередковано змусила мене купити нарешті «Аеропорт» Артура Гейлі, тому що до її відгуку мені завжди здавалося, що це якась не дуже цікава книжка, яка мені навряд чи сподобається. Але я почула Олеся у відео відгук на цю книжку і дуже-дуже зацікавилася, і купила її собі, і навіть додала зимові плани. Ну і, звичайно, я б хотіла почитати і «Готель» Артура Гейлі. До речі, про цю книжку я також чула від Лесі, це також був чудовий відгук. Тож я навіть відчувала, що Леся, саме Леся може мені цю книжку подарувати. Леся, дякую! Я навіть не знаю, що сказати. Мене просто переповнюють емоції. Це просто невимовно крутий, чудовий, класний подарунок.
<laughs> Лесю, я тобі невимовно вдячна, невимовно вдячна. Це були такі шалені, незабутні емоції. Я навіть не знаю, за що мені зараз хапатися, що куштувати, що робити, що читати, що вдягати першим. Я просто, просто в захваті. Я дуже-дуже-дуже тобі дякую. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, вам так само сподобалась ця крутезна розпаковка, як і мені. Обов'язково заходьте на канал до Олесі, я всі необхідні посилання залишу в описі до цього відео. В неї чудовий канал, в неї чудова якість відео. Вона сама дуже приємна і цікава людина, в нас з нею дуже збігаються книжкові інтереси і смаки. Це один із моїх найулюбленіших блогерів. І не тільки тому, що ми дружимо, а і просто як у глядачки, як у пересічної глядачки буктюбу, Олеся один із моїх найулюбленіших блогерів. Тож переходьте по посиланням, дивіться відео Олесі, підписуйтесь на її чудовий канал. А ми з вами на цьому будемо прощатися. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А ми з вами побачимося вже в наступних влогмасах, також з розпаковками та читанням цікавих книжок. Тож, до зустрічі!